Є. Бинт би не завадив. Де наступні? Ось і бинт є. Угу, бачу. Так, є. Ще один. Трішки не попав. Мінус кемпер.
I'll smoke out the rat.
На. Пах. Ге.
Grenade! Reloading, cover me!
Так. Ну. Давай, давай, вставай.
This way.
Є. Тепер би позбирати трішки. Чекай, чекай. Тут зібрано? Да.
Так, ну хілка є, дві гранати є.
Now this ends.
Добре, зараз усе скінчиться.
Matteo Costa!
Матео Коста, тобі кінець.
This is it for you! Get out here, you fucking coward!
Виходь сюди, сикун сраний.
Please, come no further.
Благаю, не підходьте.
Out of the way, Father. This is a church, a place of worship.
Геть з дороги, отче. Це ж церква, дім Божий. Проливати тут кров – це неприпустимо.
To bring violence, bloodshed inside. It's unthinkable. All of your men are dead.
Усі твої люди мертві, інші капітани мертві.
The other captains, dead.
Для тебе все скінчено.
It's over for you. You should leave, Father.
Краще вам піти, отче. Ви нічим не зарадите.
There's nothing you can do here. Enough waiting. I'm going inside.
Мені набридло чекати, я заходжу.
Don't shoot! I'm unarmed.
Не стріляйте, я не озброєний.
What is this? You hide behind the priest now.
Що таке? Тепер ховаєшся за спиною священника?
You won. I'm all that's left.
Ви перемогли, залишився тільки я, але послухайте, благаю, я маю дружину й сина.
But Enzo, did you leave your balls at home?
Ензо, ти свої яйця вдома залишив чи що?
Shoot this prick!
Застрель виродка.
Enzo, kill this filthy puttana.
Ензо, вбий його, цього фігі путана.
You don't have to do this.
Ви не мусите цього робити, я зникну, залишу Сицилію.
I'll go away. Leave Sicily. You'll never hear from me again.
Ви мене ніколи не побачите, благаю.
Please.
Shoot him!
Oh, Lord, give me the strength and clarity of mind to find my purpose and walk the path you laid out for me.
По завданню вбийте Косту. Блін.
Somebody shoot a rich man!
Добре. А, все, я не вбив.
He begged for mercy.
Він благав про пощаду. Це дім Божий.
This is a house of God.
And yet, you let the wretched bastardo in.
Однак ви впустили цього жалюгідного бастарду.
Hmm?
Agostino, please, he sought refuge.
Агостіно, благаю, він шукав притулку.
How could I deny him?
Як я міг йому відмовити?
When you drink wine,
Коли ви п'єте вино на наших банкетах,
hold out your begging bowl for that.
простягаєте миску для подаянь, прохаючи про те і про се, вислуховуючи сповіді наших жінок заради хоч якихось гострих відчуттів.
When you listen to the confessions of our women for some whisper, it means you serve an higher power, and it isn't our Lord Almighty.
Що? Ні. Це означає, що ви служите вищій силі. І це не наш Господь Всемогутній.
Tino, there is no reason, please.
We need to clear a few things up, you and me.
Ми маємо дещо прояснити.
Hmm? <laughs> Don't worry about
Про це не хвилюйся.
The Father knows how to turn a blind eye when he wants to.
Отче вміє заплющувати очі. Коли хоче.
Please!
Благаю.
Leave him to it. Come on.
Залиш його, пішли.
Бар кафе Джіневра. Кінець ночі.
Another one.
Ще одно. Давайте ще по одній.
Let's do another one. To Ruggero Spadaro.
За Руджеро Спадаро.
May the devil have his way with you for all eternity.
Нехай диявол мучить тебе цілу вічність.
Salute.
Салюте.
There he is, big boss himself.
А ось і він, сам великий бос, король Карузі.
King of the Carusi. The world is ours now.
Світ тепер наш. Ти дерешся на його вершину.
You're moving up in it. Just don't forget about the rest of us.
Просто не забувай про всіх нас тут, унизу.
Down here.
What are you talking about?
Ти про що?
It's nothing. I'm sorry.
Я ні про що, вибач, я радий за тебе.
I'm happy for you.
Ти молодець, Енцо, правда.
Done well, Enzo. Really. Now, on to serious business.
А тепер до серйозних справ.
Ladies!
Дами!
<laughs>
Що цей Лео видивляється?
That thing we talked about.
Про що ми говорили?
Don't worry about him.
За нього не хвилюйся.
If you go, stay gone.
Якщо поїдеш, то не повертайся. Це моя порада.
That's my advice.
О, Лео йому допомагає. Клас.
All my business here is done.
Всі мої справи тут закінчено. Ми скоро поїдемо.
We'll be on our way soon. Inside,
Всередині адреса. Там живе кузен Франко.
Franco's cousin. You get over the water, you write him, all right?
Як переберешся через океан, напиши йому, добре? Він знатиме місце висадки.
Thank you, Leo.
Дякую, Лео.
Buona fortuna, Enzo.
Buona fortuna, Ензо.
A presto.
Престо.
Presto.
Justice is ours.
Справедливість на нашому боці.
Here's to you all.
За тебе, старий. Відомстили. Ля Америка. Частина 14.
Amore mio, just a few more days, we will be far away from here.
Любов моя, ще кілька днів, і ми будемо далеко звідси.
I have everything prepared.
Я все придумав.
The train will take us to Palermo, and I will board the ship to America.
Потягом дістанемося до Палермо, а звідти кораблем до Америки.
Make sure you're ready to leave.
Приготуй все необхідне для від'їзду.
I will see you soon.
Незабаром побачимося. А доти тримайся.
Until then, hold tight.
Енцо.
Enzo.
Так. Ну, мене туди не випустить. Ні туди, ні туди. Це все квестові ці обмеження. Лист від небайдужої сусідки. Валентино, те, через що ти проходиш, це жахливо. Я не хочу втручатися, але ти не виходиш з дому вже кілька днів. Я хвилююся за тебе, як і всі ми. Я приготувала тобі пастанкасціата. Знаю, що це улюблена страва маленького Самуеле. Будь ласка, бережіть себе. Ми всі тут, якщо потрібно. Доротея. Так, це ми до Валентини приїхали. Некролог Луки. Джанлука Трапані загинув 15 травня 1907 року. Коханий чоловік і батько. Приватне поховання відбулося на винограднику Торізі, але ми заохочуємо всіх, хто хотів би віддати шану його могилі, зробити це. Бо заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Ісусі Христі, Господі нашим.
Ciao, Valentina. Is your mother visiting?
Твоя мама тут?
We're alone today.
Ми сьогодні самі.
I think he's had a fever. I should check.
У бідолахи була лихоманка, треба його перевірити.
I almost forgot.
Мало не забула.
I have something for you.
Я маю дещо для тебе.
For the little one.
Для малого.
Thank you.
Дякую.
You look after her.
Наглядай за нею.
I will.
Буду. Все? Ми тікаємо?
You have everything.
Ти взяла все?
I have you.
У мене є ти.
Nothing else matters.
Решта не має значення.
Do you think she'll be alright?
Як думаєш, з нею все буде добре?
Valentina will be looked after.
З Валентиною все буде гаразд. Твій батько про це подбає.
Your father will see to that.
I don't mean like that.
Я не про це, я хвилююся через нього.
I worry about him.
Через те, що він може зробити, якщо дізнається, що вона нам допомогла.
About what he might do if he knew she helped us.
Valentina can keep a secret.
Валентина вміє зберігати секрети.
She's already proven that. I'm sorry you weren't able to say goodbye to your father.
Вона вже це довела. Мені шкода, що ти не можеш попрощатися з батьком.
There would have been no way to speak to him without raising hell.
Ними все одно не вдалося поговорити без того.
Looking at the mountain, that might be happening anyway.
Судячи з того, що відбувається, з горою вибух і так може статися.
I watched the smoke all night until Valentina came.
Was it hard to get out?
I kept my head down, but the roads were empty.
Я була обережною, але на дорогах нікого не було, через гору всі сидять удома.
With the mountain like that, people are staying inside.
I haven't seen it do this for years.
Я такого вже багато років не бачив.
Soon we won't have to worry about any of it.
Незабаром нам не потрібно буде турбуватися ані про гору, ані про це місце.
Not the mountain, not this place. The moment we step foot in that boat, we're free.
Щойно сядемо на корабель, будемо вільні.
I've never been on a boat before.
Я ніколи не була на кораблі, лише бачила, як вони заходять і виходять з порту.
Only watched them come and go at the docks.
Neither have I.
Я теж ніколи не звертав на них уваги, до сьогодні не було приводу.
Never took much notice of them. Haven't had a reason to until now.
When we get to America, we'll find somewhere that's ours.
Щойно дістанемося Америки, знайдемо собі дім. Не обов'язково великий, головне наш.
Doesn't have to be big. Just ours.
I like the sound of that.
Звучить чудово.
Minchia. It's Daniele up ahead.
Це Даніеля там попереду, один з людей твого батька.
One of your father's men.
What do we do?
I'll handle it.
Що робити? Я розберуся.
Daniele.
Signorina, I didn't realize it was you.
Сіньоріна, я вас не впізнав.
Going somewhere?
And the Don asked me to escort Isabella to Porto al Mar.
Куди прямуєте? Дон попросив мене супроводити Ізабелу до порта Альмара.
Gennaro Fontanella sent gifts.
Дженнаро Фонтанелла надіслав подарунки, треба дещо
There's some paperwork.
The new Baron Fontanella.
підписати. Новий барон Фонтанелла?
Be something special.
Мабуть, це щось важливе, якщо вони тримають їх там. Не затримуватиму вас.
Don't let me keep you.
Ah, keep driving.
Не зупиняйся, ледь не попалися.
That was too close.
See, even out here, we can't breathe.
Бачиш, навіть тут нам не дають спокою. Нічого не зміниться, поки ми не залишимо це місце.
Not until we leave this place. We won't be the last to go.
Ми не останні, хто поїде. Люди прагнуть щастя, хочуть залишити старе позаду.
People want to have some happiness. Leave the old ways behind.
Шкода, що Лука цього вже не побачить.
I wish Luca had seen that.
Nothing can change that now.
Нічого вже не змінити. Тепер ми маємо жити своїм життям.
We have to live our lives freely.
Вільно.
Do that for him.
Зробити це заради нього.
From today, we choose who we are.
Відтепер ми самі вирішуємо свою долю.
Finally, here we are.
Ми на місці.
Are you ready to do this?
Ти готовий до цього?
Yes.
Так.
There's so much I wanted to tell you.
Я так багато хотів тобі сказати.
I just couldn't find the word.
Лише не міг добрати слів.
Everything I have to say is here.
Тут усе, що я не зміг висловити. Помре по любасу. Зуб даю.
I had one just like it.
У дитинстві в мене був такий самий.
But their life will be different.
Проте наше дитя матиме краще життя.
I promise you that.
Обіцяю.
Leaving without saying goodbye.
О-оу. Їдете не попрощавшись?
Enzo!
Енцо!
I always knew you were trouble, Carlos.
Я завжди знав, що від тебе будуть проблеми, Карузо.
Now you're gonna get what's coming to you.
Тепер ти отримаєш по заслузі.
Get your hands off me!
Забери від мене свої руки.
And he's not the only one.
І не тільки він.
Father Ciccone told us about your secret.
Отець Чіконе розповів нам вашу маленьку брудну таємницю. Це розбило твоєму батькові серце.
Broke your father's heart. So much for sanctity.
Ось вам і святість сповіді.
You bastard!
Ах ти ж покидьок.
Let her go!
Відпусти її.
But your sins may yet be absolved.
Але твої гріхи ще можуть бути прощені. Твій батько все владнав.
Your father's made arrangements.
No, no!
Ні, ні, ні.
No! Pick it up.
Підніми валізу.
I said,
Я сказав, підніми валізу.
get him out of here.
Enzo, I love you!
Заберіть його звідси. Енцо, я кохаю тебе.
I'll find you!
Я знайду тебе, знайду.
I'll find you!
Да.
Susiti! Caruso! Cesare.
Чезаре, ні, благаю.
No, please. What the fuck were you thinking?
Про що ти, бляха, думав?
You could have had any girl in Sicily.
Ти б міг мати будь-яку дівчину на Сицилії, чи в цілому, бляха, світі.
Any girl in the goddamn world. Why her? Because I love her.
Чому вона? Бо я люблю її, завжди любив.
I've always loved her. I don't want to hear it.
Я не хочу цього чути.
You thought you could just run off and disappear together?
Ти думав, що втечеш і зникнеш разом з нею?
This life destroys everything good.
Таке життя забирає все добре.
I had to make a choice.
Я мав зробити свій вибір.
You ruined it.
Ти все зруйнував, ти знехтував усім, що мій дядько дав тобі.
You've thrown away everything my uncle's given you. What's he given me?
Що він мені дав?
Huh?
Він перетворив мене на злодія, Чезаре, на вбивцю.
He's made me a thief, Cesare. A murderer. You did that!
Ти сам це зробив.
You pulled the trigger, always!
Ти власноруч натискав на курок.
You chose this!
Завжди. Ти вибрав це.
We have a problem back there?
У нас є проблема?
Need something to cover his mouth?
Потрібно заткнути йому рота?
I'm handling it. Just drive.
Я розберуся, просто їдь.
You saw what happened to Luca.
Ти бачив, що сталося з Лукою.
It's only a matter of time before it's me or you.
Це лише питання часу, коли черга дійде до мене чи до тебе.
You stood in that cellar and swore loyalty.
Ти стояв у підвалі і присягав на вірність.
You took an oath.
Ти заприсягнувся.
Just don't let anything happen to the baby.
Лишень захисти її та дитину. Благаю, Чезаре.
Please, Cesare, they're all I have.
Вони все, що в мене є.
Enough!
Годі, ти тут нічого не вирішуєш.
You don't get a say in this. Every word is a lie.
Кожне твоє слово було брехнею. Ми були друзями.
And ammazzare. We were friends! Get out.
Welcome back, Caruso.
З поверненням.
Smells like home, huh?
Дім рідний дім, так?
Keep walking. Cesare, please.
Чезаре, благаю.
Stop. Stop talking.
Don't even think about running.
Навіть не думай тікати.
More bad news, I'm guessing.
It only ever gets worse.
The mountain's smoking. We shouldn't be here.
Із гори йде дим. Нам не варто тут бути.
Stop trying to get out of this.
Годі викручуватися, у тебе нічого не вийде.
Can't. The Don has made up his mind.
Дон все вирішив.
Did you find out what happened?
Mind your business.
You two wait outside, in case he tries anything. Inside, now.
Всередину, негайно.
Go on. The Don's waiting.
Cut him loose.
Звільни його.
Untie his fucking hands!
Розв'яжи йому руки.
Don Torrisi.
Дон Торізі.
Please. I love her.
Я люблю її.
I welcome you into my family!
Я прийняв тебе до своєї родини.
And you betray me from the start!
А ти був зрадником з самого початку.
Are you a man?
Чоловік ти чи ні?
Put up your hands!
Підніми руки.
Do you think I would allow it?
Гадаєш, я дозволю, га? Кому, Карузу?
Caruso!
Дозволю тобі зруйнувати її життя?
Let you ruin her! Isabella will marry who I tell her to marry.
Ізабела вийде заміж за того, за кого я скажу, за нового барона Фонтанеллу, і житиме довго і щасливо.
The new Baron Fontana, and she will live happily ever after. Because I have a doctor
Тому що я маю лікаря, який зітре кожен слід з цієї землі, розумієш?
of you from this stand.
Твій слід.
But Isabella is...
You shut up!
Але Ізабела, стули пельку.
I beg you, Don Torrisi, please!
Благаю вас, доне Торізі, благаю.
He was a member of a brotherhood, now he's not.
Він був членом братерства, тепер він ніхто.
If rules aren't upheld, what use are they? You show me you have what it takes.
Покажи мені, на що ти здатний.
You want to be someone?
Хочеш стати кимось?
You take your knife.
Візьми ножа і прикінчи його.
Cut his fucking throat.
Переріж йому горлянку. Ні, ні. Що? Зараз буде дуель з Чезаре, да?
There's only one way out now. You knew that when you said the words.
Тепер є тільки один вихід. Ти знав це, коли вимовляв ті слова? Вона твоя кузина, Чезаре.
She's your cousin, Cesare. But whatever happens to her is because of you.
Те, що з нею трапиться, це твоя провина.
Please.
Благаю.
The mountain. Put the knife down. We can stop this now.
Опусти ніж, ми можемо це припинити.
Walk away together.
Втечемо разом.
You think I'd go anywhere with you, Caruso?
Я нікуди не піду з тобою, Карузо.
You can do better than that. Knock it off! No one will touch it!
Ніхто й пальцем і не торкнеться, ані ти, ані твій дядько.
Not you! Not your uncle! Enough!
Досить.
We finish this!
Покінчимо з цим.
All you ever did was fuck everything up! Don't have the speed! Please, Enzo!
Будь ласка, Енцо. Получив пизди.
Just do it.
Просто зроби це.
Come on!
Ну ж бо.
Why won't you do it?
Чому зволікаєш? Ти
You're my friend.
мій друг.
It all could have been yours.
Це все могло бути твоїм.
He gave you everything.
Він дав тобі все.
Live for yourself, Cesare.
Живи для себе, Чезаре.
Not for him.
Не для нього.
Not for this.
Не заради цього.